Друзі, я вас вітаю на моєму новому влозі. Як ви думаєте, куди ми зараз йдемо? Такі красиві, нарядні, в ресторанчик, в який ми дуже давно хотіли попасти. Він називається Seven Tales Seafood. І єдине, що дуже спека, але вже п'ята година на годиннику. Перепрошую за таке трошки масло масляне. От, і ось так от ми йдемо, тут дуже тонесенькі дорожечки. Практично йти нема по чому. Але ми повні ентузіазму, бажання, мотивації. Знаєте, коли людина замотивована, вона замотивована. Ось ми вже прийшли. Дуже гарно. Все, ми прийшли на цей довгоочікуваний ресторан. Ну тут просто вау. Там вже Лену сидять. Я підбігаю. Ой, як тут красиво! Ой, як тут красиво! Ой, тут просто божественно. Дуже-дуже гарно тут було. Було дуже гарно і дуже сонячно. Я вже трішечки горю, плечі горять, але все буде добре. Я в пошуках bathroom просто зупинилася, щоб подякувати Богу, подякувати собі, всім своїм рідним за те, що я тут, за те, що все вийшло. Так, заходжу. Напевно, трішки темно, а тут вже всередині є цілий вайб такий. Фортечний вайб, фортеця така. Дуже гарно. Тут у нас дуже-дуже атмосферно. Я прибула, прийшла вже до дверей, вже всередині вам знімати не буду. Вже вам постараюся розказати щось, коли вже вийду. Друзі, знаєте, дуже часто таке буває, мене питають, чи не соромлюсь я знімати влог або сторіс в людних місцях. Ви знаєте, це вже пройшло, хоча інколи мені буває не по собі, але це дуже рідко, тому що чому мені гаяти час? Я маю таку нагоду, я маю енергію, я маю цю доброту в серці, світло навколо себе, яке я хочу дарувати, нести людям. Також я знімаю це своїми спогадами, мати такий сімейний архів, де ми були, подорожували, де я була, власне, чому я навчилася. Ось так, тому така внутрішня мотивація дає мені сили.
Як ви думаєте, я вже трішечки загоріла або ні? Я думаю, що трішки ніс загорів. Всім привіт! Вітаю на влозі номер три! І це мій влог про Крит, грецький острів, найбільший грецький острів серед всіх островів. Ну що, вчора ми вийшли в центр нашого містечка Ремніно і познайомилися з дівчинкою, яка тут живе. Вона сама румуно-угорка. І сьогодні вона нам обіцяла ввечері ем, показати класне місце, де ми зможемо потусуватися, відпочити. Тому сьогодні е, план на день відпочити, релакс, чіл, а на вечір гарно зібратися, намакіяжитися і поїхати з нею зустрітися в центрі. Ми обмінялися інстаграмами, тому надіюся, що зустрінемося. Також, звичайно, план на день – це загоріти. У нас плани не міняються. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитеся цей влог і мене підтримуєте. До зустрічі! Друзі, всіх вітаю! Ситуація наступна. Нам сказали, що є ринок свіжих овочів і фруктів. Ми зараз намагаємося його знайти. Перепрошуємо за легенький тремор в руках. Е, сьогодні вітерець, гарна дуже погода, але, звісно, сонце дуже сильне, тому, мабуть, у мене трішки дрижать руки від сонечка, але настрій на висоті, це головне. Ми сумували за таким сонцем, за такою, знаєте, спекою, жарішкою. Тут сонце дуже сильне. От я була в Барселоні, в Лісабоні, в Італії, була в Іспанії. Тут поки що найсильніше сонце, найпотужніше. Зараз будемо шукати ринок. Ми вже його знайшли, я вже його бачу попереду, попереду себе. Ось він, з білими палатками. Ура! Ми прийшли!
Very, very good. Where are you from? Germany. Yeah? Ukraine.
Що там вже пробуєш?
Lemon tea.
Так, це звичайний ринок. Дуже нагадує тернопільський ринок. Він всього лиш до другої, третьої години дня і потім закривається. Єдина різниця з Тернополем – це те, що тут пальми і seaside. Отут от море видно. Ось так. Так, Олена вже купила собі якісь такі всякі штучки, які вона хотіла. І ми зараз собі будемо йти, йти далі.
Бо ми маємо купити абрикосів. Ми ще не купили, тому що були кислі. Ми куштували. Ось тут, здається, і вони були кислі. Шукаємо солодкі. Тут дуже добрий сир тут продають. А тут ми зараз купимо якісь фрукти. Якийсь абрикос. Ось тут можемо купити абрикоси. Друзі, тут нічого не видно. Нічне життя, воно таке дуже темне. Я сподіваюся, що ви хоча б зможете побачити це пряме включення з центру міста. І таке воно, нічне життя, Крит. Зараз будемо дивитися. Ми приїхали в спеціальне містечко. І зараз будемо шукати шлях. Мені здається, що він сказав от сюди йти, прямо в цю вуличку.
Так, так, так. Ні, не сюди, туди, до моря.
Або сюди. Може бути, що сюди, бач? О, мені здається, що сюди. А може перлинки тут будуть? Магазин? А чи нам зараз трошки невчасно?
Нам зараз дуже невчасно.
Ну, подивимося. Тут половина магазинів відчинені. Зараз такий нічний час. Половина відчинено. Люди, машини, собаки, але все таке дуже грецьке, все таке острівне. І ми вже трошки загоріли. У нас взявся загарчик. Я трохи така, знаєте, з ефектом базарної бабки. <laughs> Така червоне в мене таке лице. Я вже сьогодні подивилася на себе в ванні і бачу, я вже окей, я вже така червоненька. Ми хотіли зайти в магазинчик з бусами. Десь тут він має бути. Закривають? Як ти знаєш, що не закривають? Це тут?
Так.
А. Ну добре, вони вже зачинені. Тоді іншим разом зайдемо. Всім привітики, любі друзі! Сьогодні новий день. У нас на території ось такий є маленький приватний басейн. Ми його побачили в перший день, але ніяк не було нагоди в ньому поплавати.
Ось так він виглядає. Ми не знаємо, там ось така машина знаходиться, не знаю, що вона робить. Вроді би бульбашки невеликі. Але гарно, що в готелі є такий свій приватний басейн. І отут є номера, які виходять прямо на цей басейн, але ми би не хотіли тут відпочивати. Ну що ж, знову пряме включення з літа, зі спеки. Я вже взяла холодну каву, айс капучино. В них тут воно називається фредо капучино, тому що вони лід взбивають в блендері. Тобто в каві лід не кубиками, а збитий разом з капучино. Ми приїхали гуляти, трошки голодні. Замість обіду у нас сьогодні були фрукти. Ну, як голодні, така приємна, приємне відчуття. Ви знаєте, друзі, в мене таке, такий стиль, що я люблю не бути до кінця ситим, а трошечки залишати простір для, для свободи. Ось так гуляємо.
Пам'ятаєш, які магніти ми бачили красиві з цим?
Пам'ятаю.
Ем, такі з ракушками. Так. Найди їх, будь ласка. Бачиш, це не де ми йдемо туди?
Добре, але десь біля моря також. Більше в сторону порту. Це я пам'ятаю точно.
Оцей один з ресторанів. Ні, не той.
Ну, ми ті ракушки бачили уже в кінці прогулки. Відповідно, це десь там.
Мені здається, ми їх там на вході бачили.
Ні, на вході той дизайнерський проект.
Ну, то там вони були.
А ні, ще були одні.
Ну, і були ще десь одні, так.
Були біля тої грузинки. То, що пахлавою торгувала, от там були, біля неї.
Угу.
Так, ми в магазині перлів, перлинок з Афін. І ми вже своїм мамусям вибрали дуже прекрасні подаруночки. І, до речі, нарешті видно мій загарчик, над яким я так сильно працювала. Ми щасливі, дуже приємний магазинчик з приємними цінами. І тут також є керамічні вироби, ось такі всякі буси, теж з натурального каменю, з мур-, муранського скла і перлини. Ну, моя любов перлини. Я взяла перлини і ось такий перстень з муранського скла. Ну, Мурано це в Італії, а все решта у них камені з Афін, Греція.
Ми щасливі дівчатка. Інколи такі речі додають нам краси, впевненості в собі і внутрішнього щастя. Пряме включення. Чи ви пам'ятаєте з минулого включення ось цього пана, який завлікає в капелюшку? Ми знову до нього вернулися, але не... Він був зайнятий, ми від нього трошки втікли. Шукаємо місце, поки що не хочемо в дуже туристичні якісь ресторани йти, бо там мільйон людей і просто, ну, половину ви платите за view. Ми хочемо знайти гарний вид, але щоб там було маленьке меню і щоб ми змогли щось таке смачне з'їсти, особливе. От. Тому, тому шукаємо. Зараз такий трошки afternoon, люди сплять. Ну, мало, але на вечір буде більше. Ну і в цілому сьогодні неділя, то трохи поспокійніше. В суботу, в п'ятницю то більше людей. На Санторіні похож. Ми вже вкотре, в який раз проходимо заді мене ця відома арка. Це раніше був вхід в цю місто фортецю, скажімо так. От, сьогодні неділя, на вечір, на ніч людей повилазило більше. Ми як приїхали в п'ятій годині дня, було пусто, мертво. Зараз людей знатно побільшало. Що ми можемо сказати? Бачите, на вечір, вечір в хату, а людей все, все більше. Ось так гуляємо. Тепло, жарко, спекотно. А зараз ми підходимо до дуже гарного моменту. Дозвольте вам ще раз показати церкву чотирьох мучеників. Дуже гарне святе місце, яке надає мені сили. Давайте я вам покажу цю церкву. Та-дам! Дуже-дуже-дуже гарна церква. Three, two, one, go! Привіт, влог! У нас сьогодні передостанній день і ми загораємо. Ви знаєте, ми вже такі трошки загорівші. Мабуть, тут цього не видно, тому що вдень камера не дуже ловить наш загар. Але ви знаєте, що вчора ми дуже гарно повечеряли, ми знайшли прекрасніший ресторан. І сьогодні ми вчора їли м'яско там, а сьогодні хочемо завітати на рибку. Також ми там познайомилися з гарним дуже хлопчиком, Флоріо його звати, але він там працює. Просто він був дуже милий, він нас пригостив раки, він нам дав десертик, і він сказав: я підтримую Україну, we stand with Ukraine, слава Україні! Дуже приємно, що вони знають і поважають українців, українок. Так що сьогодні у нас такий просто день Який хочеться вдячності, хочеться сказати дякую Богу, цьому всесвіту за цей гарний відпочинок, за цей спокій. До речі, завтра по плану у нас мав бути трансфер до аеропорту, але його не буде. Тому ми вже звернулися до містера Фалоса, до хазяїна, і він нас завезе на bus station, і звідти ми вже поїдемо автобусом. Надіємося, що все завершиться завтра успішно і що ми зможемо потрапити, потрапити на наші трансфери, тому що там буде connect, і нам треба буде пересісти з одного автобуса на інший. Ось такі плани на день сьогодні: загоріти по максимуму, зібрати речі, ем, поїхати в центр ввечері. Ми вчора купили дуже гарні перли, сьогодні, можливо, теж ще поїдемо. Ще мамусі вже купили подарунки свої, е, перли ось такі на шийку. Е, в принципі, that's it. Ось такі плани на день. Так що до зустрічі. Привіт! Ну що, видно, що це вже наш майже кінець відпочинку. Трошки видно вже бронз, легкий бронз, відтінок. Так, спускаємося вниз і будемо виходити. Так, зараз ми будемо hello, просити таксі. Hello again. We... Так, ми викликаємо машину. Не завжди, тому що тут звідси від нас в центр ем, шість євро, ну максимум сім євро машина на двох. От. Так що от такий в нас ресепшн. Так що викликаємо машину і їдемо. Я трошечки загоріла, але то нічого. Знаєте, я дорвалася до, до сонечка. І нічого не стане мені на поміха. Окей, we are, we are going. Thank you.
Thank you.
Так, сказали, що вже машинка у під'їзду, виходіть. А де ця машинка? Я так розумію, нас буде зустрічати Жигулі. Я готова, якщо що, на Жигулі. Ой, я, до речі, вам покажу, що трошки море. Отак от нас виходиш з готеля і зразу Критське море. Чат джі пі ті сказав, що Критське море, Критському морю бути, воно існує. Ось так ми жили на скалі. Під'їжджає зараз наш трансфер. Ми ж так собі, знаєте, чекаємо на дорозі. Не знаю, на що ми вийшли, машинки немає.
Ось така ситуація. Завжди сумно, завжди сумно їхати додому. Ну, ми фактично не їдемо додому, ми їдемо назад у Нідерланди. І там, сподіваюся, вірю, з Божою поміччю все буде добре, все буде добре. Я зайшла під накриття, тому що сонечко дуже сильне, поки ми чекаємо водія. Ви знаєте, друзі, я була багато років назад на материковій Греції, ми були в Халкідіки. І там греки були зовсім-зовсім інші, ніж тут. Тут на Криті греки, самі люди трошечки відрізняються. Приїхала наша машинка, я вже сідаю, добігаємо. Hello! Good evening.
And we are going.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най- найкрасивіший романтичний початок. Друзі, у нас сьогодні крайній вечір. Я все пам'ятаю за вас, що треба зняти ще трошки влог. Нам принесли ось такий компліментарний десерт. Він називається екмек щось там. Це критський десерт, який, бачите, має такі турецькі трошки солодощі в своїй основі. Дуже смачно. Вчора ми тут вже були, сьогодні прийшли ще раз, сьогодні я просто поїла рибку. І сьогодні так скоренько. Вчора було, що так, ми так сиділи собі, говорили, а сьогодні е, поїли, повечеряли, ми вже були дуже голодні і будемо збирати сумки. Так що дякую вам за перегляд і до зустрічі! Друзі, всім привіт! Ну що ж, час попрощатися, сказати па-па цьому влогу на фоні нашого готелю. Ми вже йдемо збирати сумочки. У нас сьогодні був такий трошки дивний вечір, сталося декілька ситуацій, Олена трошки згоріла, а я розбила одну штуку в магазині. Ну, буває. Сподіваюся, Всесвіт мене пробачить. Але ми живі, здорові, це найголовніше. Так що дякую, що ви дивилися мій влог. Всім па-па!